У Києві впроваджують інклюзивні підходи до соціально важливих об'єктів. Також акцент зроблять і на безбар'єрні перехрестя та наземні пішохідні переходи. Про це повідомляє Департамент транспортної інфраструктури КМДА. На дорожньо-вуличній мережі Києва продовжуються роботи зі створення доступного середовища. І більше про все це у нашому сюжеті.
Анатолій Волошин – головний інженер ШЕУ Дарницького району. В професії вже більше 40 років. Розповідає, що коли навчався в технікумі, про інклюзивність і безбар'єрність переходів не було й мови.
Коли я навчався, про це навіть ніхто не думав. Все воно було по таким стандартам радянським, як кажуть.
Київавтодор перші роботи з пониження бордюрного каменю на переходах розпочав ще з 2004 року. Але стандарти і вимоги були зовсім інші, каже Анатолій.
Раніше по ДБНу треба було робити, ну, пониження бортового каменю, щоб він виглядав під асфальтом на 4 сантиметри. Потім знову новий ДБН 2. Зараз все робиться в нуль.
Це пандус підземного переходу на Великій Кільцевій. І я впевнена, що людина, яка його проєктувала, взагалі не розуміється на проблемах людей на кріслах колісних. Сумніваюся, що колись хтось самостійно зміг спуститися цим пандусом. В рамках реконструкції відбувається будівництво нового пандусу. Він великий, пологий і придатний для самостійного користування.
Похил робимо нормативний для того, щоб люди на візочках могли безперешкодно, і люди похилого віку могли безперешкодно по пандусам спускатися до підземного пішохідного переходу.
Нині ще на етапах проєктування об'єктів передбачаються комфортні умови для людей з інвалідністю та інших маломобільних груп населення.
Попередньо цю локацію проходить представник громадської організації, яка опікується проблемами людей з інвалідністю. Ця людина надає свої консультації. Ми загальним, скажімо, комісійно робимо якісь висновки і потім втілюємо цей об'єкт в життя.
В цьому році КМДА вперше запланувала облаштувати 20 інклюзивних маршрутів.
Ми беремо зупинку громадського транспорту і від неї будується маршрут до якогось соціально важливого об'єкту.
До сучасних норм мають привести всі пішохідні переходи Києва. Їх в столиці щонайменше 8 тисяч.
Роки до повномасштабного вторгнення ми робили 300-400 за рік. І, в принципі, ну, ще в нас є обсяг роботи. На сьогоднішній день ще орієнтовно 3,5 тисячі наземних переходів потребують виконання робіт з пониження.
До кінця 2024 року планується зробити 509 понижень бортового каменя на 256 пішохідних переходах. Наразі дорожники столиці виконали майже половину із запланованих робіт. Наталя Білогурова, Максим Трясугін, В'ячеслав Серебренніков, телеканал «Київ».